Вітаю, бандити! Ви на каналі Нахіба. Сьогодні розкажу вам цікаву історію про свою поїздку в Польщу. Історія дуже повчальна, але з хеппі-ендом. Москва, як ви бачите, горить. Тож ми починаємо. Одного разу мені треба було поїхати на декілька днів до Польщі, де я до того ні разу не бував. Початок подорожі був у Варшаві, і як будь-яка історія моя почнеться зі слів «нічого не предвіщало біди». Гуляючи в центрі біля славнозвісної варшавської будівлі, до мене підійшло два молодики, які збирали кошти на потреби Зе Се У. Вони збирають на автівки та багато-багато інших смаколиків для нашої армії. Оскільки я займаюся тим самим, я залюбки погодився допомогти. Але готівки в мене не було. Тому я запропонував хлопцям піти зі мною зняти кошти з банкомату. Ідемо ми по вулиці, все спокійно, обговорюємо їх діяльність. І тут бум! З'являється штрих. Незрозуміло взагалі, звідки воно вилізло. З велосипеду прилітає з іншої частини вулиці, сам до них підходить і починає на польській. Бендєри, курви, Львів. Я дуже багато чого не зрозумів, але слова оці чудово розумів. Львів, ту польське місто, кричав він. І потроху, поки він ставав все більше і більше агресивний, я все більше і більше прислухався до того, що він лепече. Хлопці намагалися йому пояснити, що то, що він каже, не являється правдою. Тут же довелося мені втрутитись. Я його попросив розмовляти на англійській, так як польською я не володію, як я вже сказав. Після чого він мені сказав, що я повинен вчити польську, і це виключно моя проблема. Ти в Польщі, і ти повинен знати польську, сказав він. Кажу, то було доволі грубо, але я бачу, що він мене чудово розуміє. Я його попросив ще раз, будь ласка, на англійській пояснити мені суть суперечки. Все-таки він перейшов на англійську, я ще раз кажу, що видно було, він мене чудово і дуже чудово розуміє. От можете уявити ситуацію. Центр міста, людей збіглося просто куча. І ось тут я трошки зробив помилку, тому що я в таких ситуаціях не був і я не ввімкнув камеру з самого початку. Було б дуже-дуже багато цікаво, тому що чувак був реально агресивний. Далі він сказав, що України ніколи як держави не існувало. Ось тут я реально оторопів. Дивлюся я на його і сам думаю, ну хуй реально пластику зробив, але я його не впізнаю. Я почав з історії, сказав йому, що українська держава була проголошена в грудні сімнадцятого року по двадцять перший, поки більшовики її не захопили. Кому взагалі, послухайте, як не Польщі, знати, що таке, коли тебе захоплюють? У нас в Україні був дуже жорсткий совок, але в поляків було все не набагато краще. І до вісімдесятих років взагалі там була комуністична партія і комунізм. На що він мені апелює, що я не поляк? Я кажу, ну слухай, якщо слідувати твоїй логіці, то чому ти взагалі мені розказуєш про історію України або Росії? Я тебе не розумію. Дивлюсь на нього і питаю, ти що, росіянин? Ну, по поглядам він трошки схожий був, звичайно. Далі він мене запитує, чи я приїхав в Польщу на дискотеку послухати музику. Я йому кажу, яка музика? В тебе поряд країна, в якій найбільша війна з кінця Другої світової війни. А ти в мене питаєш про музику. Ти взагалі все окей в тебе з головою. І ось на цьому моменті я дістав камеру. Але фішка в тому, що його поведінка відразу змінилась. Ось фрагмент цього прекрасного діалогу.
Because your your friends are now no, no your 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 friends your friends
No, keep going. Why you not so aggressive when I actually get, get camera? Why, mate, you are not so aggressive when I get camera?
your friends are now in tanks and they are fighting about against Russian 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 aggressors.
That's true, and they... They, you see, you changed everything now.
What what yes yeah yeah why why
<laughs> How it works. <laughs> Camera, it's a miracle.
why why
<laughs> It's fantastic, yeah, mate. <laughs> It's see you, mate.
uh, why what what are you doing here, my friend?
It's unbelievable. Camera makes difference. It's not your business. Definitely.
Are you attend discos?
Attend what?
Discos? Disco? Music? Are you dancing here in Poland?
Again, what I'm doing, I am what I'm doing here is not your business.
Are you enjoying here very well? No. Your friends, your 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 friends, your friends, Ukrainian are are are, are fighting now.
And why you not so aggressive now? Cool, yeah? That's cool. <laughs> You see people laughing on you, mate.
No, are,
Because you patronizing me on nationality. That's unbelievable.
no, no, you are wrong.
That's disgusting.
You are wrong.
Who?
You are wrong. You make mistake, my friend.
Wrong, did you mean wrong?
Yes, yeah.
Okay.
You are.
Mistake in what? Could you repeat exactly the same?
Please, please, please tell me, please tell me, why don't you, uh, why, why, why are not uh, at present at in Ukraine?
Could you?
Why don't you?
I will, I will explain you. I will explain you.
Yes, yes. Why?
So, first of all, people who are now Ukrainian fighting in the trenches, they are heroes.
Yes.
And despite the fact that you don't even understand that, they defend you as well. Despite the fact that you've got a wrong, um, I wouldn't say not mentality, wrong understanding of the situation. Despite the fact that you're thinking that Ukrainians, yeah, are actually trying to invade your country, which is bullshit. And our actually talk started from your words when you said that uh, uh, Lviv and other cities are actually belongs to Poland. So what you're trying to say, that Poland now has to invade Ukraine? That's disgusting what you say.
You, you, you are not. Uh, you didn't say truth.
Okay, go on. And why you're not so aggressive now?
Yes. Yeah. I'm, I'm not aggressive.
Can I ask you? You've been aggressive.
No, you, you were aggressive.
Why? Okay, fantastic.
You were trying to beat me.
Yes.
Did I?
Yes.
<laughs> Guys, <laughs> that's unbelievable.
You are trying to beat me.
Uh, yeah, beat, beat you with one hand, one holding camera. And then... Після того, як я покрутив лоба, відійшов, до мене підійшла якась незнайома дівчина, яка сказала, що чула весь діалог, обійняла мене і сказала: приїжджайте, ми чудово розуміємо, що взагалі відбувається. Ми, ну, не всі такі. І це факт. Ось такі придурки є насправді в будь-якій країні. Але треба пам'ятати, що то невелика фракція людей, яка в контексті нації не є репрезентативна. Тому судити всю націю по таких дебілах, ну, м'яко кажучи, не варто. Ось, до речі, що кажуть два хлопці, які були свідками тієї ситуації.
А, хлопці, вітаю. Представтесь, будь ласка, розкажіть, хто ви і чим ви займаєтесь.
Добрий день, я Денис, це мій колега Женя. Ми з благодійного фонду Варшавського «Інфініта». Займаємося ми саме тим, що збираємо кошти, допомагаємо З С У та Україні в цілому, допомагаємо біженцям та всім людям, котрі цього потребують.
А, розкажіть, будь ласка, от недавно з нами сталася така ситуація. Один трошки не в собі чолов'яга підійшов, да, і почав вас провокувати. Розкажіть, будь ласка, як то сталося, при яких обставинах?
А, на жаль, зараз вже скільки вже пройшло, але все одно є такий конфлікт між Польщею та Україною через Волинську різню і все, що там згадувалось. І саме на, на цій почві підійшов до нас, підійшла до нас людина і почала казати, що ми всі бандеровці, і що ми не праві, що ми тут робимо в Польщі, чого ми тут збираємо допомогу Україні, чого поляки повинні допомагати, чого Львів – це українське місто, а не польське, і так само з Волинню.
Тобто на, на історичному підґрунті дуже багато до вас людей, або є якась е, е, кількість людей, які підходять, да, і отак от провокують, правильно?
А, так, але це небагато, це взагалі три-п'ять відсотків від всіх людей, котрих ми можемо зустріти за день. А під час проведення акції ми можемо зустріти людей, так, за день ми можемо підійти до, може бути, до п'ятисот людей, і це буде всього там, може, десять людей, котрі піднімуть цю тему взагалі.
Чудово. Тобто е, е, ви кажете, що по факту е, нормальних людей набагато більше, які розуміють справді, що відбувається, правильно?
Звісно, є люди нейтральні, є люди, котрі розуміють, є люди, котрі підтримують нас, і підтримують. І ці люди, котрі підтримують, це загалом більшість. Це може бути відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять, нейтральних десять, ті раз таки людей, котрі можуть взяти такі теми і не просто сперечатися, не просто там дійти до чогось одного, а саме доказувати до, до, до останнього, і потім і піти зі своєю думкою, це тільки п'ять відсотків.
Ем, ну і враховуючи все сказане, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, як ми повинні е, реагувати на подібні закиди, е, що ми повинні, ну, скажімо так, відповідати в такому е, випадку?
В такому випадку нам краще всього, по-перше, Е, не звертати увагу, або якщо вже хочеш якось доказати людині, що вона не права, це саме по історії пробігтись, пояснити, що, де, як, коли, чого ми праві, чого ми не праві, ми багато в чому так само не праві, як і праві, і людина може зрозуміти. Але людина може так само не зрозуміти, і через це, ну, розмова вийде неповноцінною, і просто можемо розійтися того, що не договорили.
Зрозуміло. Тобто, ну, адекватно, спокійно реагувати, так, тому що більшість, абсолютно більшість адекватні, правильно?
Звісно, агресія на агресію не ну, не треба відповідати, це не призведе нічого до кращого. Так само і думка людей про нас зміниться в гіршу сторону, і так само люди не будуть думати про те, що там колись було.
Дуже вам дякую, хлопці. Дякую, що відповіли на мої дурні <laughs> питання. І дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні!
Насправді, я дуже вдячний полякам. Найбільша кількість біженців пішла в Польщу та через Польщу. Зброя величезними ешелонами рухається якраз через кордон Польщі. Деякі люди, які бачать військову техніку, просто аплодують. Коли ти гуляєш по польським містам, українців там ну дуже багато. Усюди можна побачити або український прапор, або слова «Слава Україні» і «Героям слава», або слова на підтримку українського народу. Поляки чудово розуміють, що вони наступні. Поляки чудово розуміють, кому треба допомагати. Вони доволі добре мілітаризовані, вони доволі добре підготовлені. І я сподіваюся, що США продовжить мілітаризувати Польщу, щоб у болота навіть думки не виникло окупувати її. Одним словом, дякую полякам. З іншого боку, українці доволі часто є свідками або являються жертвами подібної поведінки. В таких випадках треба реагувати дуже і дуже спокійно і не забувати, що ми представляємо свою націю, представляємо Україну. Якщо ви бачите, що пояснити людині не вдається, якщо це не агресивна людина, то просто обійдіть її десятою дорогою. Пам'ятайте, чим менше людина знає, тим більше вона кричить. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. З вами був Ігор Нахіба. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і побачимось, бандити!